Запоріжжя, Заводський район, оренда. Торгова будівля розташована напроти музичної школи, де знаходяться магазини «Аврора», «Меблевий», «Квітковий» та інше. За цією будівлею до оренди пропонується комерційне ПРИМІЩЕННЯ ВІЛЬНОГО ПРИЗНАЧЕННЯ. Ходімо дивитися. На даний момент тут у нас вхід. Приміщення підійде під складське та виробниче або на ваш розгляд. Загальна площа 105 квадратних метрів, приблизна висота стелі 4,5 метрів. Ціна, умови договірні. Ремонт можливий під клієнта. На даний момент використовується як складське, на вимогу одразу звільниться. За потреби можна зробити окремий вихід за рахунок вікна. Далі у відео я покажу. Є невеликий підвал. А це те, що я вам говорила. На відео можна побачити, що вхід закладений цеглою, і відновити його можна, якщо й цьому є потреба. А це я вам вирішила показати під'їзд з іншого боку. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, телефонуйте за номером, вказаним в описі. Ваш рієлтор Надія.